Друзі, привіт! Починаємо новий об'єкт. Такий у нас цікавий буде проект. Це дві квартири одночасно у одного власника. І буде велика п'ятикімнатна квартира. Тобто по ліву руку у нас це двокімнатна квартира. Ось тут був раніше санвузол, ванна з туалетом і кухня. Зараз це буде один великий санвузол. Це буде гардеробна кімната. Це буде кімната господарів. Ось така от велика. З балконом. Балкон приєднуємо до кімнати основної. Так, і ще трикімнатна квартира по праву руку. Ось тут був раніше санвузол, ванна з туалетом. Зараз буде це суцільна кухня велика. Це буде гостьова кімната, вона ж столова. Тут був перестінок, також його тепер не буде, буде велика, велика така кімната, велике приміщення. А це буде дитяча кімната. Тут також балкон приєднаний. І по праву руку також буде дитяча, дитяча кімната. Тут зараз у нас тимчасово облаштували собі місце для переодягання і обіду. Коротше кажучи, проект дуже цікавий, будемо вам показувати поступово. Зараз всі стіни під зачистку болгарками, стелі також під зачистку від вапна, щоб на натяжній стелі нічого тоді не сипалося. І будемо штукатурити повністю всю квартиру.